Ну що ж, який перший ритуал у багатьох із нас зранку? Скоріш за все, це перевірка прогнозу погоди. Правда ж? Ця, здавалося б, дрібниця насправді визначає, що ми вдягнемо, чи брати парасольку, а іноді й те, як ми сплануємо цілий день. Погода – це така собі непомітна, але надзвичайно потужна сила, що керує нашим життям.
Але чи замислювалися ми коли-небудь, наскільки глибоким є цей вплив? Чому ця щоденна зміна стану атмосфери така важлива для всього людства, від давніх цивілізацій і аж до сучасних мегаполісів? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Вплив погоди відчувається абсолютно скрізь. Саме вона вирішує, чи буде щедрий врожай і чи вдасться щось зловити рибалкам. Вона диктує, чи злетять літаки і чи вийдуть кораблі в море. І, звісно ж, вона впливає на наш настрій, вирішуючи, чи буде день сонячним, чи ми проведемо його в затишку біля вікна. Добре, а що ж таке погода з наукової точки зору? Уявіть, що наша Земля ніби огорнута невидимою ковдрою, атмосферою. Так от, погода – це те, що відбувається в її найнижчому, найтоншому шарі. Причому в конкретному місці і в конкретний момент. Увесь цей театр змін – вітер, дощ, сонце – розгортається саме там.
Тож давайте зазирнемо на сучасну кухню погоди. Створення прогнозу – це, знаєте, як приготування вишуканої страви, де головні інгредієнти – це дані з усього світу. І що справді вражає в цьому процесі, то це його масштаб. Просто уявіть собі таку собі глобальну нервову систему планети. Це понад 10 тисяч метеостанцій, які безупинно збирають дані. Це і є фундамент усіх сучасних прогнозів.
І цей процес не зупиняється ні на секунду. Вдень і вночі, кожні 3 години тисячі синоптиків по всьому світу знімають показники. Це безперервний потік даних, що, так би мовити, живить наші прогнози.
А ось і основні інструменти цієї кухні. Від термометрів і барометрів до флюгерів та опадомірів. Кожен прилад вимірює свій маленький шматочок великого пазла. І вже разом вони створюють повну картину стану атмосфери. Але наземні станції – це лише частина історії. Щоб побачити повну картину, ми зазираємо набагато вище. За допомогою метеозондів, бачимо крізь хмари завдяки радарам, досліджуємо океани з наукових суден і, звісно ж, спостерігаємо за нашою планетою з космосу. Гаразд, тепер, коли ми приблизно розуміємо, як створюються прогнози, давайте перейдемо до найважливішого питання – а чому вони стали настільки критичною частиною сучасного життя?
Справа в тому, що точні прогнози – це не просто зручність, це життєва необхідність. Вони захищають транспорт, допомагають фермерам вирощувати їжу, дають рятувальникам дорогоцінний час на підготовку до стихійних лих і, звісно, роблять наше щоденне життя набагато безпечнішим.
Особливо це стосується транспорту. Ну от уявіть собі, авіаперельоти без попереджень про шторми або морські подорожі без інформації про густий туман. У таких випадках точний прогноз – це буквально межа між життям і смертю.
Давайте подивимось, як один єдиний показник стає частиною великого прогнозу. Спочатку місцева станція збирає дані, потім вони йдуть до регіонального центру, а вже звідти до національного. І саме там тисячі таких показників з усієї країни збираються в єдину цілісну картину.
Та, мабуть, найважливіша місія синоптиків – попереджати про небезпеку. Бо що може бути ціннішим, ніж своєчасна інформація про заморозки, град чи ураган? Це знання, яке захищає майно, врожай і, що найголовніше, рятує людське життя. А тепер давайте перенесемося в минуле. Як люди могли передбачати погоду, коли не було ані супутників, ані комп'ютерів? Це, скажу я вам, захоплива історія спостережливості та глибокого зв'язку з природою.
Наші предки читали погоду, наче відкриту книгу природи. Вони бачили знаки у формі хмар, у поведінці птахів, у тому, як розкриваються квіти. Це була справжня наука, що базувалася не на приладах, а на тисячоліттях уважних спостережень.
І ці народні прикмети можна поділити на два типи. Довгострокові давали прогноз на цілий сезон. Ну, наприклад, багато ягід на горобині, чекай на сувору зиму. А короткострокові, як от ластівки літають низько, буде дощ, допомагали передбачити погоду на найближчий час. І це мало величезне практичне значення. Мисливець, орієнтуючись на прикмети, вирішував, чи варто взагалі йти на полювання. Подорожній знав, чи можна вирушати в далеку путь, не ризикуючи потрапити в негоду. Це були знання, від яких безпосередньо залежало виживання.
І ось що найцікавіше. Наші предки чудово розуміли, одна прикмета – це ще не прогноз. Для точності потрібно було зіставити кілька знаків одночасно. По суті, вони інтуїтивно робили те саме, що сьогодні роблять суперкомп'ютери – аналізували комплексні дані.
Отже, наш шлях до розуміння погоди – це просто неймовірна подорож. Від спостереження за польотом птаха до аналізу даних із супутника ми пройшли справді величезний шлях.
І це залишає нас із дуже цікавим питанням. Що ж цінніше – мудрість тисячолітніх спостережень чи точність сучасних технологій? А може, справжня мудрість полягає в тому, щоб навчитися поєднувати ці два світи? Це питання, що залишається відкритим.